Гори, гори ясно. Озеро, що в народі називають Гульківкою, одне з найбільш засмічених у місті. Принаймні так стверджують місцеві жителі. Люди скаржаться, з потеплінням для приїжджаючих сюди починається сезон відпочинку, а для них сезон невизбираного сміття.
Викидають з дворів, викидають ті, що віддихають. Зараз це потепліє купання, чи купаються, чи так віддихають. Круглосуточно. Приїхали, все скидали і поїхали. Ніхто не аромати, щоб кульочок собрав із собою.
Минулими вихідними вони провели тут суботник, назбирали з півсотні мішків сміття. Частину допоміг вивезти їх місцевий депутат. Юрій Лукайчук розповідає, не розраховував, що навкруги озера скільки непотребу виявиться.
Коли вони звернулися до мене, щоб прибрати мусор, я звернувся в комунгосп. Майже на протязі неділі начальника комунгоспа я не зустрів. Пообіцяли мені, що мусор все-таки вивезуть, але за неділю його так і не вивезли.
Місцеві жителі вирішили впоратися з відходами старим дідівським способом. Кажуть, мішки зі сміттям ще підождуть, а ось ті купи, на яких тари не вистачило, треба знищити, аби відпочиваючі їх знову берегом не рознесли.
Ну, я знаю. У нас прошлый год е, приїжджала майор пожарної охорони і сказала, я вас, каже, оштрафую. Ну, а що я? Ну, кажу, все, потушили. Вона поїхала, я обратно собрав, спалив, убрав.
Коли сюжет готувався до ефіру, жителі повідомили, комунальники все ж вивезли мішки зі сміттям із Гульківки. Однак місцеве населення далеко граблі не ховає. Кажуть, у вихідні знову прибирати вийдуть. Та чи надовго, адже попереду пасхальні та травневі свята. Аліна Гузь, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».